Шостий епізод вийшов трохи цікавішим, ніж попередній, за рахунок більшої кількості подій, інтриг і сюжетних поворотів. Тим не менш, на IMDb епізод отримав найгірший рейтинг з усіх, навіть обігнавши попередній п'ятий епізод. Попри те, що другий сезон рухається досить повільно і до нього багато питань, в цілому Дім Дракона не перестає бути цікавим і хочеться пошвидше подивитися, що творці шоу придумали в останніх двох епізодах. В огляді максимально розберу все, що нам цікавого показали в шостому епізоді, проведу паралелі з книгою, розповім про нових персонажів, а також трохи поділюся своїми враженнями і думками. Нагадую, що у відео присутні спойлери та теорії стосовно майбутнього сюжету серіалу, який відмінний від книги. Шостий епізод отримав назву Small Folks, що дослівно можна перекласти як маленький народ або ж простолюд. Це відсилає до заворушень, спричинених морською блокадою флотом Корліса Веларіона і дефіцитом продуктів, який розпочався, через що страждають прості жителі Королівської гавані. У мене були різні думки стосовно цих заворушень, від страти щуроловів до вбивства дракониці Мелейс, чию голову привезли у столицю після битви, але все ж виявилось куди простіше, про що, якщо не помиляюся, теж згадував. Еймонд, який відтепер є регентом, не піддається на чужий вплив ні лордів, ні матері. Принц-регент грізний і запальний, але все ж думає стратегічно, на що не був здатен його брат, тож хоче повернути свого діда Отто Гайтауера на посаду правиці. Якщо у книзі він перебував в Королівській гавані після чергового звільнення та не відігравав хоч якоїсь помітної ролі у майбутніх подіях, то в серіалі нам поки що невідомо, де він. Далі розповім про можливий майбутній сюжет навколо Отто, що аж ніяк не є спойлером, скоріше теорією, що може статися далі в серіалі. Як і говорив раніше, в огляді останнього трейлера Отто скоріше за все знаходиться у вільному місті Тирош. Там він намагається домовитися з Тріархією над тим, щоб вони атакували флот Корліса Веларіона, який блокує Королівську гавань. В книзі Отто робив це за допомогою листів, але в серіалі скоріше за все вирішили відправити його особисто. Еймонд, до речі, згадує про Тріархію в тому самому плані на засіданні Малої Ради, тож внук і дід скоріше за все знаходяться на одній хвилі. Звичайно, залишається невеликий шанс, що Отто знаходиться в іншому місці, але купа натяків, які з'являються в цьому епізоді, говорять, що він все ж вирушив на перемовини з Тріархією, навіть попри те, що немає на це повноважень. Як ми дізнаємося в діалозі між Алісентою та Гвейном, його немає ні в Олдтауні, ні в Хайгардені, ні в інших замках простору, що достатньо для того, щоб припустити, де він насправді. Після того, як Ейгон опритомнів, він відразу ж говорить, що нічого не пам'ятає, але, як помітно, молодшого брата не надурити, тож він, схоже, все зрозумів. Тим не менш, поранений король виграв трохи часу. Принц Регент міг тієї ж самої миті або навіть раніше задушити брата, але він цього не робить. Подальша стратегія Еймонда стосовно пораненого короля не до кінця зрозуміла. Для нього небезпечно залишати Ейгона в живих, але якщо він мовчатиме і надалі, поки прикутий до ліжка, теоретично цю проблему можна відкласти на потім. Ларі Стронг розуміє, що на Еймонда він не має впливу, який у нього був, коли правив король, тож його ранній план втертися в довіру Ейгона залишається в силі, поки правитель живий. Цікаво, як саме він зможе уберегти короля від брата.
Як варіант, Ларіс може знову налагодити відносини з Алісентою, яка остаточно втратила свій вплив у Малій Раді. Можливо, переконає її більше часу сидіти поряд з сином. На мою думку, якщо Еймонд дійсно захотів би вбити, він дуже легко може це зробити. Тож ситуація дуже складна як і для короля, так і для майстра шептунів. Цікаво, що Еймонд довгий час залишався в тіні, переважно мовчав та був стриманий, що навіть простолюд не відразу вірить у чутки про його розкішне життя у замку, але отримавши владу, він миттєво скидає маску, так як відтепер його ніщо не стримує. Як і передбачав раніше, настав час Юену Мітчеллу показати свою акторську майстерність в другій половині сезону. В шостому епізоді знову згадується Далтон Грейджой, проте цього разу називають його прізвисько Червоний Кракен. Він був лордом Залізних островів та главою дому Грейджой під час пізнього правління короля Візеріса І, а потім під час танцю драконів. Своє прізвисько лорд Далтон отримав після одного із боїв, коли він був залитий кров'ю від дюжини ран, через що люди почали називати його Червоним Кракеном. Поки що лорд Грейджой не примкнув до жодної зі сторін, але в майбутньому ще відіграє певну роль у війні. Вперше на екрані з'являється лорд Хамфрі Лефорт, який є васалом дому Ланністера, також можемо побачити замок Золотий Зуб. До речі, вважається, що для того, щоб напасти на західні землі зі сходу, потрібно взяти Золотий Зуб, щоб отримати безпечний прохід. Також в епізоді згадується третій син Алісенти Дейрон Таргарієн. Якщо у першому сезоні про його існування взагалі не говорилося, то в другому все частіше підігрівається ажіотаж навколо його появи в наступних сезонах. Можливо, Алісента надіється на те, що Дейрон стане кращим правителем, ніж його брати, і можливо думає, що якщо Ейгон помре від ран, а Еймонд на полі бою, Дейрон стане хорошим варіантом для королівства. З іншої сторони, цілком можливо, Алісенті просто приємно думати, що він виріс кращим за братів, так як і з тими двома вже все ясно. Першим драконом без вершника, якого осідлали в серіалі під час посіву, став Сі Смоук, дракон Лейнора Веларіона. Сцена невдалої спроби осідлати дракона Стефаном Даркліном була дуже напруженою, проте цікавішою була незрозуміла причина переслідування драконом Адама. Нам не до кінця відомі всі деталі взаємовідносин вершників і драконів, так як Джордж Мартін має розповісти про це тільки в довгоочікуваній книзі «Вітри зими», про що він недавно заявив. Як пам'ятаємо, Лейнор Веларіон втік з Вестеросу, тож залишається відкритим питання, чи може дракон мати двох вершників одночасно, або ж Лейнор помер за кадром. Можливо, саме це і стало причиною дивної поведінки дракона та те, що він прямо-таки кинувся на брата свого колишнього вершника, щоб він зміг політати у нього на спині. Загалом це була дуже дивна і місцями навіть смішна сцена, так як раніше не було згадок про те, щоб дракон намірено розшукував собі вершника. Після невдалої спроби осідлати дракона Стефаном Даркліном охочих було б небагато, натомість вдала спроба Адама без сумніву сприятиме посіву, через що, очевидно ж, з'явиться багато нових претендентів. До речі, не відразу звернув увагу на те, що Алін не просто так лисий. Схоже, на відміну від брата, у нього сріблясте волосся Таргарієнів, через що він має авторитет у батька, так як той впевнений, що він його син. Це, до речі, нагадало мені майбутній серіал «Лицар Семи Королів», в де один із головних героїв теж буде голити свою голову. Натомість в Адама чомусь чорне волосся, тож, можливо, Корліс навпаки не впевнений в тому, що він його син, але після того, як Адам осідлав Сісмовка, очевидно, що морський змій визнає і його. Дехто може задати питання, як Адам, син Корліса, який не є наполовину Таргарієном, як був Лейнор, зміг осідлати дракона. Поясненням цьому є те, що Веларіони і Таргаріани століттями одружувалися між собою, тобто в Корлісі та відповідно у його нащадках теж тече кров дракона. Власне, по цій причині зміна кольору шкіри Веларіонів була завідомо невдалою ідеєю, так як, наприклад, матір'ю Ейгона Завойовника була Валаена Веларіон. Тобто всі Таргаріани, як мінімум з Ейгона Завойовника і його сестер, мали бути мулатами як мінімум. А як це обіграють у майбутньому серіалі, я не знаю, але не здивуюся, що можуть придумати щось дурне. Під час прогулянки Джофрі і Рейни з'являється натяк на ще одного дракона і майбутнього вершника. Це теж не спойлер, так як такого не було у книзі, тож це теж теоретично сюжет, який може і не відбутися. Спалені вівці, очевидно ж, натякають на дикого дракона вівцекрада. У книзі Рейна не була його вершником, але, схоже, серіал натякає на те, що так і станеться. Можливо, вона дійсно спробує осідлати дикого дракона таким же способом, як і його канонічна вершниця, про яку не розповідатиму, поки не стане ясно, що її дійсно вирізали із серіалу. Тим не менш, досі не зрозуміло, чи майбутня спроба Рейни осідлати вівцекрада буде успішною. Якщо все так і станеться, тоді Дім дракона вперше дуже суттєво відійде від сюжету книги. Важко сказати, чи це буде вдалим рішенням або ж навпаки не дуже. Проте побачимо, як воно буде насправді, напевно, вже в наступному сезоні. Ну й також не можу не згадати появу маленького дракона Стормклауда або ж Грозова Хмара. Він належить Ейгону молодшому, якого так називають, щоб не плутати з королем Ейгоном, а поряд знаходиться його молодший брат Візеріс. Як і сини Рейніри та Деймона, дракон теж став молодшим, ніж книжкові прототипи, через що виникають деякі питання стосовно майбутнього сюжету і як це обіграють згодом на екрані. Як і минулі епізоди, цей не став виключенням, і Деймон знову бачить видіння, проте цього разу в них з'являється Візеріс і його дружина Ейма Арен, яка померла ще в дебютному епізоді серіалу. В мене з'явилося враження, що все це затягування сюжету із видіннями потрібно переважно для того, щоб глядачів виникло відчуття ностальгії по старим акторам. Частково творцям шоу це вдалося, але все ж дуже великий хронометраж, відведений перебуванню Деймона в Гаренхолі, точно грає не на користь загальної історії. Зважаючи на майбутній книжковий сюжет, який я не розповідатиму в оглядах серії, в затягуванні цієї сюжетної лінії взагалі не бачу сенсу. Історія Деймона в другому сезоні, як на мене, не дуже вдала, але побачимо, як вона закінчиться. В серіалі Лорд Гровер Таллі помирає значно раніше, ніж це було у книзі. За словами Гриба, Гровер помер від апоплектичного удару через дії свого онука. Натомість у серіалі причиною смерті лорда є поїздка Аліс Ріверс до Ріверану, щоб нібито його вилікувати. Думаю, що таке рішення обумовлено тим, щоб просто не шукати актора на роль Гровера Таллі, та й загалом його трохи раніша смерть взагалі не впливає на сюжет. Тим не менш цікаво, що у замку не помітили зв'язок з його смертю і прибуттям Аліс Ріверс. Як помітно із промо до наступного епізоду, епопея з річковими Продовжиться, тож, напевно, Деймону не без допомоги нового лорда все ж якось вдасться їх переконати. В цілому шостий епізод, як і решта сезону, рухається досить повільно, і про це говорив уже купу разів, але все ж відчувається, що сюжет неквапливими кроками наближається до кульмінації. Навряд чи передостанній епізод стане найепічнішим у сезоні, як це часто було у франшизі, або хоча б найцікавішим, так як масштабна битва хоч і на горизонті, але не зрозуміло, коли вона відбудеться. Звичайно, війська Ланністерів на підході, і вони відносно недалеко від Гаренхола. Та й не слід забувати, що річкові лорди потенційно швидко можуть примкнути на бік чорних. Загалом зовсім скоро по хронології можна очікувати ще одну битву між зеленими і чорними, але ось яка битва буде і чи відбудеться вона в цьому сезоні, попри запевнення шоуранерів, незрозуміло. Дякую, що переглянули відео до кінця. Підписуйтесь на телеграм-канал, також висловлюю щиру подяку меценатам. До нових зустрічей!